Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй, і ми будемо сьогодні з вами готуватися до свята Святого Миколайчика. Впевнена, що кожен з вас дуже чекає на його подарунки, а ми можемо теж написати йому листа і намалювати йому малюнок з іншого боку, наприклад, і покласти його, щоб він, коли завітає до вас, його зміг забрати. Тому давайте подумаємо, як було б гарно його привітати теж, і це намалюємо. Я пропоную сьогодні працювати гуашю або аквареллю, хто хоче, фарбами. І намалювати, як Святий Миколайчик летить і над домівками і шукає, де знаходяться діточки, щоб їх привітати. Ми намалюємо це вже такий нічний, він же вночі це робить, роздає подарунки, розносить. Тому ми намалюємо спочатку, ой, не той олівець, ось звичайно. Я хочу намалювати отаку лінію горизонту, намалювати невеличку таку одну хатинку. Тут трошки, може, більшу хатинку намалювати, в неї теж дах у снігу. Тут ще одну хатинку, може, він над якимось селищем пролітає зараз. Вже там всі сплять, вже у вікнах немає світла. Якісь ялинки, може, тут в селищі ростуть. Ось так. І тут в хатах тепло, іде дим, підіймається. І тут вже у нас місце, де буде розташований саме наш Святий Миколайчик. Це в нас такий дідусь святий. В нього є такий спеціальне в нього таке вбрання, в нього є мішок з подарунками, в нього є така, як корона, назвемо її. І він у цьому всьому він летить. Давайте його і намалюємо. Спочатку давайте намалюємо йому голову. Ось нехай це буде голова. Ми її пропрацюємо трошки пізніше. Далі намалюємо оце, нехай буде його тіло.
Ось так в нього одна піде рука, інша в нього буде ось так. Ось тут він буде, його долонька, він нею буде тримати мішок, який ось так іде. Дивіться, це передня частинка мішка йде через спину, тут далі так іде, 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 іде. І ось тут в нього на спині величезний отакий мішок з подарунками. Зараз я зайве заберу. І ви всі побачите ось цей здоровезний мішок, який він тримає. Тут в нього така просто рукавиця. Зараз зайве тут теж заберемо. Нам тут зайве не потрібне. Ось так. У нього є це вбрання, воно спеціальне, така як церковна така ряса. Не знаю, чи це правильно така назва українською. Хто знає, як точно буде, будь ласка, напишіть мені в коментарях про це. Так, в нього там ще є якесь інше там вбрання під цим. І намалюємо в нього такі черевики. Ось, далі. Перейдемо до голови. Він так летить, летить. Він же старенький, треба намалювати, в нього буде борода. Давайте намалюємо бороду. Така вуса і борода. Таке волосся нехай буде на два боки. Такий ніс. Тут намалюємо йому таку корону і таке світло, як у всіх святих, знаєте, навколо голови йде таке світло. Ми його теж намалюємо. Так, можемо тут ще додати трошки ялинок. Ось так, щоб у нас було не зовсім так пусто. Місяць.
Ну, ось так приблизно буде виглядати. Хто захоче, може ще підписати тут Святому Миколайчику, там якось подарунок чи листівка до Дня Святого Миколайчика. Можете йому залишити її, а можете просто комусь подарувати такий подарунок в цей день, буде приємно. Давайте одразу намалюємо, зробимо темне небо. Нам треба зимове нічне небо. Воно яке в нас темно-темно-синє. Щоб намалювати темно-темно-синє, нам треба багато синього. І можемо ще додавати трошки чорного для більш такого насиченого кольору. Давайте спробуємо одразу змішати це все. Ось такий десь мені потрібен відтінок. Я буду ось тут пропрацьовувати це небо, залишу тільки дим біленьким, будиночки не чіпаю, місяць теж не чіпаю. Працюйте, працюйте охайно. Спочатку можемо пропрацювати оці великі частини, а потім взяти меншого пензлика і спуститись туди нижче, де в нас розташовані ялинки, де в нас розташовані будиночки, і вже там обережно, охайно, маленьким пензличком працювати. До вас прохання завжди мені писати про те, які б ви ще хотіли уроки бачити на каналі, які вам додому в школі задають уроки, які там є теми. Мені це теж все цікаво. Я буду на це орієнтуватися, коли готую до вас уроки. Таким чином у вас буде як така мама намалюй підказочка для шкільних уроків. Хочеться бути корисною і для батьків, і для вас, діточки, щоб ви могли із задоволенням проводити цей час.
Таке у нас нічне небо. Я візьму меншого пензлика і, починаючи з одного цього кутка, допрацюю небо. Дим залишаємо, ноги не чіпаємо. Ось так. Тепер намалюємо коричневим таким димоходи. Один буде в мене будиночок такий коричнево-червоний, як цегляний. Один буде більш такий бежевий будинок, один більш сірий.
Ось так. От, від них буде в мене йти така тінь. Змішаю білий з чорним, в мене буде такий сірий. У мене буде тінь йти. Дим в мене теж буде такий біло-сірий. Треба більше білого. Сіреньким ось тут трошки дах пропрацюємо. Ялинка. І далі я візьму більш біленьким дах. У нас вночі сніг не дуже-дуже білий. Він буде такий біло-сірий здаватися. Ми ось тут прямо на папері можемо це змішати, трошки сіро такий блакитним зробити.
Ось так. І тепер нам треба з вами намалювати нашого Святого Миколая. Зараз я візьму серветку. Ми спочатку намалюємо місяць і перейдемо до нашого Миколайчика. Його вбрання буде тут червоне. Так. Мішок нехай в нього буде зелений. Він його ось тут тримає і ось тут. Ось так. Візьмемо трошки фіолетового для його нижньої оцієї частини вбрання. Чоботи в нього будуть такі бордові. Корона буде золота. Обличчя, колір тіла.
Можемо трошки такий ніс зробити та щічки червоні. Він же в нас така дідусь, тому в нього буде сиве волосся, сива борода. Помаранчевим зробимо йому рукавиці. І ось таким світло-блакитним буде у нього ось тут світло святого. У вікнах в нас нема зараз світла, бо вже ніч, всі сплять. Намалюємо очі. Видите, тут трошечки зробимо хрестик. Один ось так. Ось тут на короні. Теж так зробимо. І тепер мені хочеться взяти білий і трошки ще зробити деталювання. Дивіться, на димоході сніг додати. Додати сніжинки, сніг іде на вулиці вночі. Хочеться додати якісь Зірочки, орнаменти, начебто на мішку. Ось так. Це таке просте малювання, яке вийде в кожного з вас, навіть в найменшого. Або можете малювати з матусею, або з бабусею. Трошки можемо додати ще ось тут білого. Ось так. Ось таке новорічне малювання в нас з вами вийшло. Тож можете таке зробити і потім підписати, і подарувати до Дня Святого Миколая. А на сьогодні це все. Ви круті художники. Дякую, що малюєте зі мною. Па-па!